Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді куртка, куртка доросла, тепла. Це в нас Англія, перший плюс екстра сорт. Така в нас. Ой, яка класна! В розмірі два ікс ель. З хутром. Чоловіча. В гар... гарному стані. Тут кишеньки. Така парка. Красива. Гарна курточка чоловіча два ікс ель. Далі в нас буде курточка коротесенька, чорнесенька в розмірі есочка. Ось така есочка. Тепленька. Фіолетова куртка з бірочкою в більшому розмірі. Така осінь. Весна. Наступна в нас така чоловіча. Досить. В розмірі ікс ель. Така вона тоненька йде, тонша. Великого розміру на закльопочки. Жіноча в розмірі М. Такий плащик непромокаючий сірий. Курточка синесенька. Курточка синесенька в розмірі М. Подовжена. В гарному стані. Перший плюс екстра сорт. Різні теплі курточки. Чорненька, гарненька. Така джинсова. З таким хутром. Зелена. Зелена, чоловіча. В розмірі М. Ось така тепліша зимова. Червоненька, червоненька, коротенька, ще було якийсь розмір ікс ель. Було якесь хутро. Така ікс ель. три сімдесят п'ять євро за кілограм, в гривнях сто дев'яносто п'ять гривень. Курточки. Курточки в нас перший плюс екстра сорт, чоловічі та жіночі, куртка тепла. Тут треба капюшончик почистити. Великого розміру, куртка жіноча. Багато темних курток. Ось така плащиком. сто дев'яносто п'ять гривень за кілограм, лот на двадцять п'ять кілограм. Куртки, куртки Англія. Ось така чорна, простенька, коротенька. В розмірі М. Жіноча. Такий плащичок. І ціна цього лоту на двадцять п'ять кілограм чотири тисячі вісімсот сімдесят дев'ять гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!